Українська авіація уразила командний пункт угруповання російських військ «Центр», повідомляє нам Микола Олещук. Вчора, тринадцятого квітня, Сили оборони України успішно уразили пункт управління угруповання російських військ «Центр» тимчасово окупованому Луганську. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук і анонсував, буде більше західної зброї, буде і більше таких ударів для ворога. Витримавши паузу, дякую льотчикам авіації повітряних сил за успішний, а головне результативний удар по ворожому об'єкту на Луганщині, пише Олещук. Відбувся він тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Українські пілоти чудово виконали роботу і повернулися на базу. Таких ударів по тилах противника буде більше, коли Україна отримає більше ракет від наших західних партнерів разом до перемоги. Чекаємо на ці ракети. Пе Пе О знищила усі шахеди, якими росіяни атакували Харківщину. Але загарбники запустили ще чотири балістичних ракети. Усі шахеди було збито на Харківщині. У ніч проти чотирнадцятого квітня російські окупанти атакували Україну, застосувавши десять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із Курської області на території терористичної федерації. Про це також повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Тут також інформують, що цієї ж ночі ворог вдарив по Україні чотирма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста з окупованої Донеччини. Усі шахеди було збито на Харківщині зенітними ракетними підрозділами повітряних сил та мобільними вогневими групами Сил оборони України. Після півночі окупанти вдарили щонайменше двома шахедами по Харкову. Знову ціль – критична інфраструктура, повідомив у телеграмі начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Раніше повідомлялося, що в ніч проти чотирнадцятого квітня, починаючи орієнтовно з опівночі, в Харкові пролунало кілька вибухів. Сталося це під час дронової атаки на місто. Всього повідомлялося про три вибухи. Метою ударів ворога по енергетиці і є знищення маневрової генерації. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад, що відбулося у Чернівцях під головуванням, як бачите, президента України Володимира Зеленського. Внаслідок російських атак на об'єкти української енергетичної інфраструктури система втратила значний обсяг генерації електроенергії. Удари з двадцять другого березня відбуваються по енергетичній системі щодня. Вони наймасштабніші, навіть якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім роками. Ми втратили значний обсяг теплової та гідрогенерації. Також відбуваються удари по об'єктах передачі електроенергії. Ворог спланував усі удари, щоб знищити маневрову генерацію в країні, але, незважаючи на всі ці атаки, систему втримано, вона збалансована і сьогодні працює стабільно, наголосив Герман Галущенко. Міністр ознайомив учасників конгресу із заходами, які плануються для відновлення і нарощування потужності. Найбільш швидке рішення – це ремонт того, що пошкоджено. Наші групи вже працюють у країнах, які запропонували використати старе аналогічне обладнання як донорів для можливого ремонту устаткування, зазначив Зазначив він. Також планується збільшення пропускних спроможностей для імпорту електроенергії. Окрім цього, почалася реалізація проєктів для нарощування та масштабування маневрових потужностей.